Доброго ранку, мої любі дітки! До нас сьогодні завітав у гості ведмедик Бо. Він прокинувся і хоче з нами привітатися. Сонечко встало. Іде новий день. Пташка у небі співає пісень. Зичимо всім гарного ранку. Іде новий день. Виглянув ведмедик Бо у віконце. Що він побачив? Що за віконцем багато-багато листочків різного кольору. Чому вони такого кольору, дітки? Тому що за віконцем осінь. Осінь фарбує листочки із зеленого у жовтий, у червоний, багряний та помаранчевий. Відкрив ведмедик віконце, і до нього у кімнату залетів ось такий гарний березовий листочок. Він йому каже: ведмедику, а хочеш, я тобі розповім свою історію, як я опинився у твоїй кімнаті? Ведмедик погодився послухати історію березового листочка. Жив листочок у березовому лісі. У нього дуже було багато братів листочків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів і дзвінке дзюрчання водички, розмовляли з листочками інших дерев, що стояли в лісі. Уявіть, як листочки розмовляють один з одним. Шш, шш, шепотять між собою. Одного разу березовий листочок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, впали на землю.
Листочок залишився один на березі. Але вітерець ще раз дмухнув, і березовий листочок також впав на землю. Подивився вгору та дуже засмутився. Берізка залишилася стояти сумна і зовсім без листя. Дітки, березовий листочок, де він жив? Так, він жив у лісі, на березі. Що робили листочки березові? Шепотіли між собою, розмовляли. Як? Шш. І що ж побачив березовий листочок? Що навкруги все покрилося золотом. А берізка чому сумна? Тому що вітер подув на листочки, і вони впали на землю, і берізка залишилася без листочків. А ось, дітки, ми з вами бачимо на зображенні дерево та кущі. Дерево від кущів відрізняється чим? Тим, що у дерева є стовбур, і зі стовбура росте гілля. А у кущика нема стовбура такого, як у дерева. У нього гілля починає рости знизу. І ось подивіться, як поводять себе кущі та дерева, коли віє дуже сильний вітер. Вони хитаються в різні сторони, а коли йде дощ, то кущики та дерева стають мокрими. Листочок полетів далі, а ведмедик питає: дітки, а хто нам сьогодні розповідав історію? Березовий листочок. А де він живе? На якому дереві? Листочок живе на березі. Дякую, що ви сьогодні послухали історію. Гарного всім дня, до побачення!